Нехай пасе, нехай собі ганя, бо мені, звісно, його не догнати. Аж ось гусак іде. За ним іде щеня і запитали: "Дядько, як вас звати?" На той момент піднявся в мене чуб. Хоча ж я лисий майже тридцять років. Щоб розмовляла птиця, я не чув, я став мов дерево і не зробив ні кроку. "Натальченко Андрій", я відповів. "Станем знайомі", обізвалась птиця. Розправив крила, в вирій полетів, а в мене ж думка, що перехреститься. Перехрестився, мабуть, раза з три. І почала павтінню біля ставу, а тінь говорить: "Зачерпніть води, та дай напитися, бо сили вже не стало". Тож я кабанчика із пазухи дістав, набрав води з зеленої криниці, тим кабаном я воду набирав, щоб тінь могла свіженької напитись. І знову горе. Той кабан побіг, а тінь за ним, бо хоче ж наздогнати. Тож я тихенько в пазуху заліз і ліг на лаву трішки подрімати. А те щеня, що з гусаком було, мені сказало: "Я іду з тобою, не сам іду, зі мною йде Петро, погляньте, дядьку, півник за спиною". І точно півник на спині сидів. Чому він двоголовий, я не знаю. На мою думку, песик відповів: "У нас в степу завжди таке буває". Ось ранок став, бо півник заспівав, а в пазусі так тепло, наче взимку. Тож взяв, узяв і ним поласував, та й вийшов геть із пазухи до шинку. Кинув очима, черга, мов в Дніпро, коли хрестили Київ Україну. Я пам'ятаю, як то все було, бо ніс тоді я.